Вітаю, любі! Давайте подивимось, які зміни вас чекають у березні. Вже в нас весна прийшла, серце радіє все ж таки. І подивимось, може щось приємне, так? Може якийсь період закінчиться. Думайте про себе, більш нікого не загадуйте. Подивимось, що нам карти скажуть. Так, біль якийсь сильний був у вас, так, ви щось переживали по дев'ятці мечів. Це завжди, коли погано, могли страшні сни бути, панічні атаки, якісь тривожність постійна така. Дійсно, щось такий період тяжкий, важкий. У когось це було на рахунок роботи, на рахунок того, що було дуже страшно, важко, хтось міг залишитись без роботи, так? Чи зрозуміли, що ваші труди напрасні. Це може, ну, не забуваємо спільний розклад, так? І тут ваші труди можуть бути напрасні і в відносинах, і на роботі, і в якомусь проєкті, над собою. Тобто ви настільки переживали, але паралельно ви трудились дуже багато, так, дуже важко. І у вас були якісь дуже сильні обмеження. Це такі обмеження внутрішні по вісьмірці мечів, коли нам дуже важко зрозуміти, куди нам рухатись, ніби зв'язані руки, так, не бачити шлях далі, ніби щось, дороги якісь перекриті, все може бути. Добре, і що ж март нам дасть, березень наш? Так, дивіться, це все буде рушитись. Ось, що каже нам зараз башня. Що в березні ваші всі переживання, якісь турботи такі, які вас спонукали так, бути в такому напруженому стані, це все завершується і це все дуже різко пройде. Тобто башня – це не завжди погано, що щось рушиться в житті. Іноді в нас рушаться проблеми, тобто раз і все, і ви зрозуміли сьогодні, що все, я свободний, я можу йти далі, все ніби вирішилось, все стало по поличкам. Що ще нам скажуть карти сьогодні? Так, дійсно, у вас емоційний стан дуже постраждав, так? Але, знаєте, ви знайдете в собі ресурс, ви почнете відчувати емоції позитивні. Ось після того, як рухне всі ці негаразди, рухнуть, тобто закінчиться цей період негараздів, які вас дуже-дуже турбували, якщо ви за щось переживали, так, не забуваємо розклад спільний. Тому відчуваєте, якщо це не ваш розклад, ви відчуваєте щось тут не то, то, будь ласка, це ви просто не попали енергію на цей розклад. Що ще кажуть карти? Дійсно, у вас закінчиться період страждань, і ви переходите в період доброго самопочуття. По-перше. По-друге, для когось тут може бути зустріч, для когось може бути нове натхнення, для когось тут може бути Нова закоханість, якась приємна така закоханість, знаєте, ніби приємні відчуття, почуття такі, коли ви якусь людину зустрінете, якщо це людина з минулого, якщо просто це ваші друзі можуть бути, рідні, у вас почнуться такі почуття, знаєте, от як весна прийшла, в душі почне все розквітати, ви почнете відчувати любов до себе, по-перше, і любов до навколишніх людей поряд, до навколишнього світу. Тобто ці негаразди, вони були, вони проходять, і вони ніби, знаєте, привели вас до того стану, де ви вже перемучились, і просто вам хочеться жити і насолоджуватись цим життям, і це все почнеться з вашого самопочуття. Так, що ще нам березень приносить, які зміни, давайте подивимось. Дивіться, було якесь завершення у вас з чоловіком, ви були парою, можливо, так, не забуваємо, це не для всіх може програтися, але ви були парою, король і королева кубків, і у вас було дуже болісне завершення відносин. Може, навіть у когось людина, на жаль, відійшла в інший світ, і ви дуже по цьому із-за цього страждали, дуже-дуже сильно. Тобто все різко рухнуло, і ви не очікували цього, але це для невеликого відсотку, не забуваємо. Для когось тут просто було болісне завершення, ви страждали дійсно, але що нам скажуть карти? Що у вас буде новий шанс, дивіться, у кого тут нема, навіть у кого людина вже відійшла, ну так, наприклад, є новий шанс на нове життя, зустріти нову людину чи налагодити з тією, яка у вас вже є.